Поділитись досвідом та обговорити інтегровані системи охорони державного кордону зібрались представники більше 15 країн, доктори наук та представники вищих навчальних закладів України. Відкрив конференцію генерал армії України Микола Литвин.
Мета конференції – це наукова платформа, на якій обговорюються насущні питання підходів до прикордонної безпеки, для чого і створені прикордонні відомства і в Україні, і в інших країнах. І також питання інноваційного підходу до сучасної теорії і практики розбудови прикордонної безпеки. Це інтегроване управління кордоном.
Пан Литвин відзначив, що запрошені колишні керівники прикордонних відомств з-за кордону зробили чимало в своїх країнах. Своїм досвідом вони під час конференції ділитимуться з українськими колегами.
Для нас це дуже важливо, щоб і теорія, і практика були поєднані під час обговорення таких важливих проблем прикордонної безпеки.
Глава місії ЄС з надання допомоги в питаннях кордону в Україні та Республіці Молдова Удо Бурхолдер відзначив, що Українська прикордонна служба знаходиться на правильному шляху і відповідає багатьом вимогам, які сьогодні поставлені для впровадження інтегрованого управління кордонами.
No country in Europe.
Жодна країна в Європі, жодна країна в світі не є досконалою, не може досконалим чином захистити себе повністю. Дуже важливо мати налагоджені стосунки із іншими країнами, з країнами сусідніми, з країнами походження, з країнами транзитними в питанні боротьби із злочинністю. І якщо керівництво служби таке стале, постійне, належне, добре, яке воно є в Державній прикордонній службі України, буде продовжувати працювати так і надалі, то ми маємо дуже добрі засади для подальшої успішної роботи.
Пан Бурхолдер наголосив, що розвиток Державної прикордонної служби України є не тільки добре спланованим та функціонуючим, а й надалі буде мати гарні перспективи. Загалом учасники конференції відзначили результативність такого заходу, а також взяли участь в презентації навчально-матеріальної бази академії. Крім того, Микола Литвин відкрив алею прикордонної слави, присвячену пам'яті воїнам-прикордонникам усіх поколінь. По завершенні конференції Микола Литвин наголосив, що науковий персонал Державної прикордонної служби України досяг високих результатів із підготовки, що сприяє стабілізації всебічного забезпечення охорони та захисту державного кордону.